Чому в розетці саме 230 вольтів? До 2014 року стандартом напруги в Україні було 220 вольтів. Це безпечний і при цьому економічно найвигідніший показник. Робоча напруга першої електростанції Томаса Едісона, який винайшов лампи розжарювання з вугільною ниткою та налагодив їх масове виробництво, була 110 вольтів. 100 вольтів – це оптимальний показник напруги для ламп, а ще 10 вольтів – втрати в провідниках. Так спочатку і закріпився цей стандарт. Але коли в Європу прийшли лампи розжарювання з металевою ниткою, потрібно було подвоїти напругу. Тож показник у 220 вольтів знизив втрати в провідниках і при цьому був більш-менш безпечним у побуті. З 2014 року в Україні прийняли стандарт напруги 230 вольтів, але це таке теж спорне питання, тому що у нас, як і все в Україні, на деяких сайтах написано 220, на деяких, наприклад, сайт НКРЕ 220, тому це таке питання незрозуміле і неточне. А у різних кінцях світу напруга може бути різна. В Японії, наприклад, стандарт 100 вольт, в США 110-120 вольт, в Афганістані, Кенії і Лівані 240 вольт. Ось такі напруги у нас бувають.